Зараз саме той час року, коли безліч безкоштовних рослин чекають, щоб ви їх забрали, і смороду знаходяться прямо у вашому дворі. Це одна з небагатьох приємних сторінок осіннього прибирання двору. Всі ті багаторичні рослини, які ви вирощували роками, старанно зростали, і час від часу їм на користь піде поділ. Вісь, що можна і не можна ділити, на що варто звернути увагу і як це зробити. Які багаторичні рослини можна ділити? Ось основне правило: ніколи не діліть рослину, поки вона ще цвіте, але рослина, яка вже відцвіла, готова до поділу. Зараз ми ділимо весняні та літні квіткові рослини. Є три основні причини для поділу: або рослина переросла свій простір, або вона погано собі показала цього року і її не завадити оновлення, або ви просто хочете розмножити її, щоб пересадити частину в іншому місці. Це стосується ірисів, флоксів, конвалій, лілій, хост, вероніки, шавлії, коріопсису та всіх квітів типу ромашок, рудбекії, шасанських ромашок, ехінацеї та гайлардиї. Також можна використовувати цю годину для поділу багаторичних овочів, таких як артишоки та хрін. Якщо ви сумніваєтеся, чи можна ділити ту чи іншу рослину, знайдіть інформацію про неї. Що не можна ділити? Деякі чагарники та квіти погано переносять пересадку, а також не люблять поділ. До них належать маки, дерев'яні чагарники, такі як лаванда, а також квіти, як люпин, молочай туберозний, кніфофія та іберіс. Хороша новина в тому, що в деяких випадках, наприклад, молочай туберозний і люпин, ці рослини самі розширюються насінням. У випадку дерев'яних чагарників, як лаванда, ви можете виявити, що деякі нижні гілки самі вкорінюються, і їх можна відокремити та пересадити. Як ділити рослини? Я використовую три інструменти для поділу рослин: довгу вузьку лопату для траншей, хорі-хорі, японський садовий ніж і хороший зубчастий хлібний ніж. Для квіткових кущів – ехінацея, ромашки, вероніка, шавлія, коріопсис тощо, використовуйте лопату, тримаючи її якомога вертикальніше, щоб розрізати рослину на частини. Можна наступити на лопату, але мета – різати прямо вниз, перерізаючи корінь. Після першого розрізу обведіть частину рослини, подовжуючи рухати лопатою вертикально. Після цього частину можна легко вийняти і пересадити в яму, яка в три рази більша за її розмір. Для рослин, таких як іриси, які ростуть кореневищем, корінь, який знаходиться трохи вище рівня ґрунту, більша частина поділу відбувається під поверхнею землі, і тут найкраще підходить хорі-хорі. Використовуйте його як ніж, щоб розрізати кореневище.
Якщо потрібно викопати великий шматок кореневища, щоб дістатись до нього, можна використовувати звичайну лопату, розділити його на частини і пересадити стільці, скільки хочете, на ті самі місця. Іриси неймовірно живучі. Для артишоків і хрону знову знадобиться лопата. Артишоки самі роблять більшу частину роботи, восени ви побачите дитинчат, маленькі нові рослини біля основи існуючої. Використовуйте метод вертикального різання, щоб відокремити їх і відразу ж пересадити, у них будуть дуже мілкі корені. Хрін, навпаки, складається майже повністю з коренів, і саме через них він розростається. Копніть глибоко лопатою і витягніть цілі корені. Якщо корені у формі моркви тримаються за горизонтальні корені основного куща, використовуйте зубчастий ніж або хорі-хорі, щоб відокремити їх. Зубчастий ніж – це останній варіант, але він чудово працює. Наприклад, великий кущ звичайного ірису матиме великий кореневий ком, незважаючи на кореневище. Ви можете встромити ніж у землю і почати пиляти кореневий ком.